Цьом обійняв та сонечко. Ні, це не фрагмент листування закоханих.
Цьом!
Обнял.
Солнышко.
Це переписка фігурантів гучного корупційного скандалу в оборонці про хабарі. У черговій і останній серії свого резонансного розслідування це листування оприлюднили журналісти Bihus.Info. Тепер до армії друзів та грошей додалися ще й правоохоронці.
Браво!
Засвітилися всі.
Податкова, Нацпол, СБУ, прокуратура, НАБУ.
Тому що ми одна команда.
Не втрапило сюди хіба що Держбюро розслідувань. І лише тому, що, як жартують, тоді його ще просто не існувало. Дехто тим часом цікавиться, а коли ж очікувати початку цілодобового марафону на Зіку? Ну ж бо туди саме так люблять ходити фігуранти розслідувань Bihus.Info.
Все у нас вийде, ми зробимо, переможемо.
Хоч і не в ефірі ЗІК, але коментарі від структур, що фігурують у розслідуванні, все ж таки з'явилися. У СБУ відзвітували, що згаданий Bihus.Info їхній слідчий і без журналістів уже під слідством.
Прикро, але час від часу нам доводиться документувати причетність до злочинної діяльності своїх же співробітників.
У ГПУ тим часом наголошують, розмови про хабарі для закриття корупційних справ у оборонці – неправда.
Військова прокуратура продемонструвала успішність.
Це Луценко про ту одну справу, яка на фінішній прямій і яка, як він говорить, у компетенції прокуратури.
Я офігів, Валера.
Щодо решти, у ГПУ наголошують, це виключна підслідність НАБУ. Радіо Свобода відправило запит у НАБУ, утім, до виходу сюжету в ефір коментар ми не отримали. Тим часом згаданим у розслідуванні Bihus.Info працівникам силових структур може загрожувати до 10 років за ґратами із конфіскацією майна. Звісно, якщо їхню вину буде доведено. Відповідне провадження вже розпочало те саме Держбюро розслідувань.